Сама складна частина цього відео – запалити камін. Всім привіт! Камін, прекрасна осінь, сонце, чашка з Гаррі Поттера, кава. Сьогодні я буду вам розповідати свій топ п'ятнадцять мультфільмів на теплу осінь. І я боюсь цього вогню. Для тих, хто не знає, я фільммейкер. Я доволі довго знаходжусь в сфері кінематографу, і я знаю прекрасний топ мультфільмів на теплу осінь. Раніше я ці мультфільми дивилася сама, дивилася в кругу сім'ї, але я вирішила їх не приховувати і поділитись ними з вами. І так, перший мультфільм – це мультфільм «Робін Гуд».
Робін Гуд – це казкова версія легендарної історії про благородного розбійника, перенесена у світ тварин. Робін Гуд постає хитрим і добрим лисом, який разом із своїм другом бореться проти жадібного принца. Він грабує багатих і допомагає бідним, а також шукає любов леді Меріан. Естетика мультфільму тепла і яскрава, з м'яким акварельним фоном, який відтворює середньовічну Англію в чарівній казковій атмосфері. А музика в стилі фолк додає народний дух оповіді.
Другий фільм, який я вам раджу, це «Бембі».
Бембі – це класичний мультфільм Дісней, який розповідає історію життя молодого оленя на ім'я Бембі. Спочатку він безтурботно досліджує ліс і заводить друзів. Однак світ природи виявляється не таким безпечним, як здається, коли на ліс приходить небезпека в образі людини. Естетика мультфільму ніжна і мальовнича, з лісовими пейзажами, що нагадують казкові ілюстрації. Кольори змінюються разом із сезоном, передаючи красу природи від весняної яскравості до зимового мінімалізму. Бембі сповнений тиші і магії лісу, що створює відчуття спокою, але також містить моменти драматизму, підкреслюючи крихкість життя в дикій природі.
Третій мультфільм – це «Не бий копитом».
«Не бий копитом» – це анімаційний комедійний вестерн від Дісней, що розповідає про трьох корів, які об'єднуються, щоб врятувати свою ферму від закриття. Мегі, місіс Келлоуей і Грейс дізнаються, що їхній дім, ферма «Райський двір», можуть продати через борги. Щоб зберегти своє місце, вони вирушають на полювання за небезпечним злочинцем. Вестерн естетика передається через ковбойські пейзажі та ковбойську атрибутику.
Наступний мультфільм – це «Пісня моря».
Це чарівний ірландський анімаційний фільм, сповнений міфів і легенд. Після зникнення матері діти вирушають у небезпечну подорож, щоб врятувати чарівний світ від забуття. Естетика мультфільму натхненна традиційним ірландським фольклором і стилізована під старовинні ілюстрації, від морських просторів до кельтських символів.
Наступний мультфільм – це «Сезон полювання». До речі, цей мультфільм я буду дивитися сьогодні на своєму Ввечері.
Це анімаційний комедійний фільм про пригоди ведмедя на ім'я Бук та оленя Еліота. Бук – домашній ведмідь, який живе в затишному гаражі, а Еліот – дикий і трохи навіжений олень, який мріє про свободу. Та невдовзі вони опиняються в дикій природі, прямо напередодні сезону полювання. Ліс зображений у теплих осінніх тонах. Фільм сповнений динамічних, смішних ситуацій, але разом з тим розкриває теми дружби, свободи та відповідальності.
Наступний фільм — це «Тачки», але перша частина.
«Тачки» – це яскравий анімаційний фільм від Pixar, що розповідає історію гоночного автомобіля на ім'я Блискавка Маквін, який мріє виграти кубок Великого Поршня. Але по дорозі на фінальні перегони він випадково опиняється у забутому містечку Радіатор Спрінгс, де він дізнається про справжню цінність дружби. Це яскравий та барвистий світ, де детально відтворені гоночні траси, широкі автостради та чарівні маленькі містечка.
Наступний мультфільм — це «Покахонтас», перша частина.
Це анімаційний фільм від Disney, заснований на історії про реальну дівчину з племені Паугів і її зустріч з англійськими колонізаторами. Покахонтас – дочка вождя, яка живе в гармонії з природою і мріє знайти свій шлях у житті. Вона зустрічає Джона Сміта, і між ними виникає сильний зв'язок, хоча їхні народи перебувають на межі війни. Естетика мультфільму надзвичайно мальовнича і натхненна природними ландшафтами Америки. Також у фільмі важливу роль відіграє магія природи. Вітри, тварини і навіть дерева допомагають героїні в її пошуках. Кольорова палітра багата на теплі осінні тони.
Наступний мультфільм — це «Хоробра».
Це анімаційний фільм від Disney та Pixar, що розповідає про сміливу і незалежну шотландську принцесу Меріду. Вона не хоче підкорятися стародавнім традиціям і відмовляється від шлюбних обов'язків, які намагаються нав'язати їй її мати. У своїй спробі змінити долю Меріда звертається за допомогою до відьми, але чарівне зілля обертається катастрофою. Весь мультфільм глибоко занурює у середньовічну Шотландію. Арфи та волинки додають відчуття легенди й народних казок.
Наступний фільм — це сто один Далматинець. Особливо його треба дивитися наприкінці осені.
Лютелла Девіль, найвинахідливіша злодійка Волта Діснея, влаштовує повний переляк, викрадаючи всіх цуценят-далматинців в Лондоні, включно з п'ятнадцятьма із сім'ї Понго. За допомогою сили сутінкового гавкання та героїчних друзів, Понго організовує пошук усіх цуценят у захопливій історії, якою ваша сім'я насолоджуватиметься знову і знову.
Наступний мультфільм — це «Віднесені привидами».
Це повнометражний анімаційний фільм аніме японського режисера Хаяо Міядзакі. Разом із головною героїнею ви потрапляєте у зачарований світ духів, чаклунок і надприродних сил. Під час переїзду до нового будинку батьки дівчинки заблукали у таємничому лісі. А поки Чіхіро досліджує околиці, її мати і батько під дією чаклунських чар перетворюються на свиней. Щоби врятувати їх, дівчинка вирушає у дивне місто, яке у сутінках заповнюють химерні створіння.
Наступний мультфільм «Сімейка монстрів».
Цей мультфільм про коробкових тролів, які живуть у глибинах каналізації міста Сирбурга. Жителі міста вірять в них і вважають, що ті виходять вночі на поверхню, щоб викрадати дітей і сир, яким так люблять ласувати містяни. Але насправді монстри зовсім не злі. Вони беруть на виховання хлопчика-сирітку Екса, а в цей час монстрів бажає знищити лиходій Арчибальд Хватсон.
Далі це «Незрівнянний містер Фокс». Це незвичайна анімація. Якщо вам набридла анімація від Disney, вам хочеться щось новенького, дивіться цей мультфільм.
Незрівнянний містер Фокс – це анімаційний фільм, знятий за мотивами улюбленої дитячої книжки Роальда Даля з одноіменною назвою. Історія розповідає про містера Фокса, харизматичного та хитрого лиса, який насолоджується крадіжкою домашньої птиці у місцевих фермерів Богіса, Банса та Біна. Але з'явилась нова загроза у вигляді фермерів.
Далі це Волес і Громіт та прокляття кролика-перевертня.
Щорічний конкурс гігантських овочів наближається, і овочеманія охопила всіх сусідів Воллеса і Громіта. Два кмітливих друга вирішили заробити грошей на боротьбі з гризунами, скориставшись своїм винаходом антигриз. Але раптово величезна таємнича тварина почала тероризувати округу, знищуючи овочі, які могли претендувати на головний приз конкурсу. Але вони намагаються врятувати свято.
Наступний це «За садовим парканом».
Десь там, загублене в глибинах історії, є місце, яке мало хто бачив. Загадкове місце під назвою Незвідане. Місце, де забуті історії буде розкрито тим, хто насмілиться пройти крізь ліс. Ця історія розповість вам про двох хлопчиків, які потрапили до того лісу та шукають шлях додому. Але на їх шляху трапляються одні дивності.
І останній мультфільм, який вас перенесе на зиму, це «Крижане серце», друга частина.
Ельза починає чути таємничий голос, що кличе її, і вона переживає дивні видіння, які порушують її спокій. Тож вона вирушає в подорож за межі Аренделле, щоб знайти джерело своїх магічних сил і дізнатися правду про минуле їхньої родини. Подорожуючи зачарованим лісом і перетинаючи темне море, вона зустрічає містичних духів і міфічних істот, а також стикається з небезпечними випробуваннями.
Це були всі мультфільми, які я вам дуже сильно раджу подивитися цією осінню. Підписуйтесь на мене, щоб не пропустити топ на Хеллоуін. Я буду робити топ мультфільмів і фільмів. Також, щоб дізнатися, як я проводжу свій кіноклуб, кіновечір. Всім до зустрічі!